Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас ліхтарики від бренду Omega. Це ж така новинка, у мене тут був все Хорос, а тут Omega. Omega міні лампада. Коротше, пише по-італійськи. Тобто це італійський імпортер таких цікавих ліхтариків. Так, ліхтарик потужністю 12 Вт, 200 люмен і 6400 кельвінів, тобто холодне світло. По акумулятору в ньому 2000 мАч акумулятор стоїть. Заявлений час заряду від 0 до повного заряду 12 годин. Час роботи, тут є два положення, більше і менше, 4-8 годин. Так. По характеристиках, так, по інтерфейсу, що він себе представляє. Так, його можна використовувати ось так. По суті, ось так. І все, на цій грані ви його не поставите, зверху вона кругла, півкругла не поставите. Так, in. Зарядка в комплекті йде тільки кабельок. Це мікро USB вихід. В комплекті та йде кабель. Мікро USB. Кабель. Так само 5 вольт in. Тобто це можна таким специфічним зарядником його заряджати. Так. Специфічним зарядником його заряджати. Я дивлюсь, ага, це діод, який відображає, що девайс заряджається. Так, ось тут є переключатель режимів. Так, це є слабший і сильніший. Зараз я продемонструю в повній темноті, як це виглядає. Так, 24 діоди є. В цій лампі є 24 маленьких діоди, які світять. Зараз я виключу світло, продемонструю так на меншому положенні. Ну, світить він достатньо. Знову ж таки, він з коробки, невідомо, чи він заряджений повністю. І на, ну, ще більше світить, ну, тобто світить достатньо. Досить потужний акумулятор. Літій — це вже трошки кращі акумулятори, в принципі, які прослужать довше. Але знову ж таки заявлений час заряду 12 годин мене щось дуже смущає, бо це довго. Думав би, на літієві акумулятор ємністю 2000 мАч він буде швидше заряджатися. По суті, все ж. З плюсів його можна назвати те, що він є компактний, досить потужний, як 12 Вт в такій маленькій штучці. Тобто його розміри з коробки прочитаю. 14,5 см висота.
Так, 6,2 ширина, і так от, по суті, глибина 5,2. Тобто він є компактний, потужний, з хорошим акумулятором, довго світить. Знову ж таки, мені здається, що йому єдине, що бракує, це якогось гачка, щоб його можна було підвішити. Це було б, мені здається, ще зручніше в використанні якийсь такий гачок. Та й, по суті, все на цьому. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.